Василю Васильовичу, скажіть, будь ласка, нещодавно тариф на воду та водовідведення був збільшений. Як тут пролунало повідомлення про те, що його зменшують. З чим це пов'язано?
Ну, тариф на водопостачання та водовідведення зменшився за рахунок зменшення плати Київводоканалу за стоки. В зв'язку з тим, що Нацкомісія встановила тарифи як оптовим споживачам, не споживачам, як його правильно назвати, підприємства, які скидають стоки в великих кількостях на Київводоканал, як оптові ціни. І через це в Вишневому зменшився загалом тариф на воду та стоки. А так ціна води піднялась там на 70 копійок, а за рахунок великого зменшення ціни на стоки тариф на воду впав на гривню.
З ціни 13,32
до 12,36.
З якого числа людям чекати в платіжках?
Тариф вступає в силу з 2 серпня цього місяця. Ну так, тобі ж цього місяця там зробиться перерахунок за один день, і піде вже новий тариф.
А ті платіжки, що отримували раніше, так і ніякого перерахунку не буде?
Ні, ну платіжки, якщо провелася плата за прошлий місяць, провелася плата по платіжках, і вже піде по новому нарахуванню, вже буде йти по новому тарифу.
Тобто в серпні, так?
Да, вже все в серпні, вже в вересні, можна сказати, що получать новий платіжний.
У Вишневому постійно збільшується кількість населення. Чи вистачає води взагалі для такої кількості мешканців? І, як відомо, бювети в нас будуються, і чи планується ще збільшення?
Ну, на даний час по городу, спочатку розкажу про бювети. На даний час в городі в нас знаходиться на обслуговуванні 4 бювета. Це 3 на цій стороні і один бювет на тій стороні. Планується також будівництво бювета в центрі города на стадіоні. І плануємо ще бювет відкрити на тій стороні в районі Піонерського кварталу. Ну, це тільки ще в планах, може в слідуючому році почнемо будівництво, будемо будувати. А по поводу збільшення населення, в зв'язку з тим, що ціна води Достатньо велика на теперішній час. Я так думаю, що споживання набагато стало менше. Ну, хоча по об'єму не скажеш води. В цьому році ми обійшлися сугубо свердловинами, ще навіть влітку, коли нікого такого не було, зупиняли свердловини для того, щоб не було виливу води з резервуарів в лівньову каналізацію. Через це я думаю, що рік-два ще проблем з водою в Вишневому не повинно виникати.
А якість води провіряється?
Якість води, відбор ведемо води, відбор ведемо кожну неділю по 24 точках по місту. Це садики, школи, резервуари і крайні точки по городу. Там у нас відмічені де, як, коли. І, в принципі, якість води у нас відповідає ГОСТу.
Відповідає нормі.
Да.
А от скажіть, ви сказали, 2 роки ще будемо обходитися своєю водою. А що буде через 2 роки?
А ми ж розвиваємося так же само, як і місто. Будуються нові свердловини, запускаємо їх у роботу. Через те, я думаю, що можемо спати спокійно.
Дорого обходиться місту будівництво однієї свердловини?
Ну, все залежить від того, яка глибина свердловини. В основному всі свердловини будують підрядники, які будують будинки. Свердловина до 50 метрів в середньому десь обходиться в 300-320 тисяч. А глибокі свердловини на 130-150 метрів – мільйон, мільйон 200.
Ну, це вже вважається артезіанська вода.
Це артезіанська, та вона і та, і та артезіанська. Єдине, що одна на Полтавський водоносний горизонт, а друга на Сініманський водоносний горизонт.